Доброго ранку всім. Літо в розпалі. Гарні дощики після буревіїв і сонце роблять свою справу. Все буяє, це все просто буяє. Вже відквітовує юка, гортензія тримається, вона буде довго триматися, Анабель. Також з цього боку так само Анабель тримає себе просто чудово. Кам'яні рози – це моє відкриття цього року, полюбила. Бачу, що у нас все складеться. Це місце було дуже сухе і бідне під бузком. Хто бачив, хто слідкує, то бачив, як я забрала бузок великий, лишила лише цей малий пагін. І тепер відкрилося тут сонячне сухеньке місце, де моїм кам'яним розам, молодилам дуже гарно. Так само кизильник повзучий. Дивіться, який він величенький. Я його спеціально лишаю тепер таким. Нічого з ним не роблю. Ну, я вже, я його не обрізаю. Я колись казала, що я його не обрізаю. Я просто беру ці пагони, ці, що мені заважають, і заплітаю їх всередину. Отак, щоб нічого не торчало. І виходить в мене таке гніздо. І так роблю по колу. І отак ми з ним дружимо, миримося, щоб він нікуди не лазив. У мене розквітає лілейник. Ось такий. Лілейників ще маю декілька видів, але я з ними ще не розібралася, ще не дуже їх розумію. Ще будемо дружити по-другому. Також я пересаджувала гейхери. Вчора, до речі, я отримала посилку з гейхерами, зараз обов'язково покажу, тому і знімаю це відео, але пересадила гейхери з іншого місця. От у мене тут. І чекайте, чекайте. Ось тут. Це тогорічні кущі, я їх восени саджала, дуже гарний, саме ці мали дуже гарний приріст, а пересаджувала я їх тому, що там сонце. З того боку, де у мене юка, там сонце. У мене починає квітувати це Анабель. Ой, Анабель, Астильба. Я свою Анабелю. Також, хто пам'ятає, я стригла нещодавно, я стригла хакуру. Отака вона тепер кулечка. Ось така гарнюсінька. Також знов пускає прирост, її прийдеться знов стригти. Шарик наростає, такий він дуже потужний. І маю я цього року, я полюбила зелені троянди.
Вони зелені, бачите? Оце молод... е, седум. І ось вони зелені, такі дійсно, реально зелені. Тут маю, ця ще не розквітла. І ось тут маю. Я хотіла, початково я хотіла, щоб було е, вербичка і під вербичкою пристовбурове коло, щоб було спочатку седум. А потім побачила ці зелені троянди, подумала, що буде також гарно. Але щось одне прийдеться прибрати, ще не знаю що. Ну, звісно, лавандочка. Дивіться, що тут твориться з цими бджілками. Лаванду вже казала, її треба через те, що були сильні дощі і вітри, буревії, то лаванда її пошматувало. Дивіться, як вона ось така. Я думаю, що, можливо, в суботу я би її вже підстригла, але, але ще не знаю, подружка мені не радить. Каже, лиши її, вона така гарна в тебе. Хай ще трохи тебе порадує і нас усіх, хто приходить. Будемо бачити, ще подумаю я про це. Якщо будуть сухенькі дни, то вона ще може бути. Дивіться, які гарні кущі. Це взагалі. Вчора я вже казала, що я отримала вчора гейхерки. Іду, покажу, які. Не можу не зупинитися на цій арці. Це вже у мене не арка, а ціла оранжерея тут. З двох сторін анабель, витки троянди на арці. Ну і, звісно, пеларгонії, які я сама черенкувала. Ви тільки гляньте, цих пеларгоній у мене дуже багато. Я її підживлювала добривами, тому вони такі жирні, якщо бачите. Ось. Пеларгонії мені дуже подобаються. Це, звичайно, у неї такий пахнючий листочок, як у, як у герані. Ну, герань, пеларгонія, воно ж все. Ні, пеларгонія взагалі-то я знаю. Це та, що у мене у глечку лежачому, вона рожева така у мене, і вона має зовсім інший листочок. Ну, це просто інший різновид. Анабель тут просто розкішна. Я знімала про неї відео, вона така гарнюща. І не дивлячись на те, що це звичайна Анабель, а не стронг Анабель, то вона дуже гарно, я рахую, тримає е, свої пагони і вітер, що тут творилося у нас. Ну, кругом, напевно, пройшлися ці вітри сильні, і вона все рівно дуже гарно себе почуває. Е, так, щоб ви собі представляли, у мене, а ще тут покажу одну пеларгонію. Ось. Тут у мене, напевно, три куща в одному е, горшечку, бо не мала де тикнути її. І дивіться, яка вона вся.
До речі, хочу сказати, що в моєму гардеробі нема жодної речі рожевого кольору. І червоного тим більше. <laughs> У мене є одне плаття, це таке платтячко, у мене є таке коралове, чисто випадково, якось воно у мене було в гардеробі. І я рожевий, і червоні кольори — це взагалі не моє. У мене все сіро-біла, чорна гама. Але зато в квітнику ви бачите, що твориться. Спочатку я ніяк не могла. Спочатку мені хотілося монохрома, мені подобається все в зеленому кольорі. Але потім так помалу-помалу, то пару тюльпанів, то нарциси. І ось уже от гортензії. Всі дивіться, ну як її не любити. Ну це просто, просто вибух. Вибух кольорів. Вона така насичено рожева. Шапульки такі здорові. У мене, звісно, рука не дуже велика, але все рівно. Дивіться, яка вона гарнюща. На кожному мені більше подобається, що їх так багато. На кожному пагоні квітка, на кожному. І я би хотіла, я думаю, що це все ж таки завдяки тому, що вона була накрита. <clears throat> Накрита вона була, я їй зберігла всі бруньки, і плюс до того вона вже починає у мене помалу получати добрива. Вчора, ви знаєте, я подивилася інтернет, і вчора оту іншу, іду до неї, покажу вам ось цю, бо ця попередня рожева, то я впевнена, <clears throat> вибачте, я впевнена, що вона колір не буде міняти. А ось ця, мені здається, що вона хоче, хоче змінити трохи колір. Ну і я в гаражі знайшла старий акумулятор, шприцом взяла електроліту, і бачите, тут волого, і вчора я її підживила електролітом. Я не знаю, я перечитала багато інформації, одні кажуть, що один міліграм на десять літрів води, другі кажуть до трьох міліграмів. Я взяла, ну, півтора до двох міліграмів на десять літрів води. Спочатку гарно пролила і потім підживила електролітом. Підживила, закислила ґрунт для того, щоб воно поміняло колір. Не знаю, чи буде результат і чи буде він швидкий. Тут теж все було прикрито. На зиму все накрито, кругом бруньки, вона квітує у мене перший рік. Ну, а цю дівулечку я вже вам показувала. Хоч вона маленька, але дивіться, яка вона. Хоч вона маленька, з ростом. Я не знаю, чи буде вона з високих. Подивимось, час покаже. Ну, а тепер йдемо. Йдемо подивимося, які я гарнющі купила гейхери. Е, як завжди, на свій страх і ризик, гейхери я брала. Пташки б'ються наді мною на черешні. Гейхери я брала у людей, просто у людей. В інстаграмі, випадково. Це у мене це не перший раз.
Я завжди думаю, що колись я попадуся на своїх аферистів, ну поки що, дякувати Богові, не попадалося. Я просила дівчину червоні кольори, бо тому що, хто знає, у мене є і така, і ось така. Зараз дойду, вже йдемо по порядку. Вчора я купила отаку. Вона реально червона. Вона червона, така гарнюща. Цю я вже мала. Купила жовту одну. Ось таку жовтеньку. Вона не жовта, вона е, салатова така, вона оливкова. Ну, я сподіваюся, що їй буде тут гарненько. Отаку купила. Оцю я мала мармеладку. Ну, то одразу видно, мої кущі вже такі ситненькі. Так, потім оця не, просто незвична. Я подивіться на цю красу. Отаку. Я сподіваюся, що вона збереже свій такий чудернацький листочок. Дуже подобається. Ну, звісно, рожева астильбочка. Так, отаку купила червону. Ця подібна до тієї, що показувала першу, але у неї листочок мармуровий. Якщо ви бачите, то листочок такий. Подивимось, вони всі покажуть себе з часом. Цю я трошки раніше, теж манюська, але трошки раніше я її купила. Проблема е, гейхер в тому, що вони хочуть тіні. Але цю мала і оцю мала, ця теж неймовірної краси. Так, отаку мала. Бачите, також салатова, але має коричневу таку жилочку. Я їх пересаджую постійно, бо це теж я восени купила, але просто я не розуміла, ну не те, що не розуміла, але так попадається, що ну немає такого, от хоче вона бути в іншому місці і все. Я її пересадила, посадила в одне місце, я бачу, що вона не зростає. От я її пересадила сюди. Тут у неї сонечко тільки зранку, потім на обід у неї сонечка немає. Оцю я мала, ну це, звісно, це теж любов моя. І посадила одну, пересадила, верніше, одну таке темне місце, отакий листочок. А цю ще взяла, я не знаю, яка це є. Теракотова така. Теракотова, темно-кирпічна, така цегляний колір. Я думаю, що Їм тут сподобається. Ну, взагалі-то, я кажу, що гейхери, чомусь вони мені запали. Я слідкую за одною дівчиною в Ютубі. У неї такий вибір хост і гейхер, що я просто, просто неймовірно прям в захваті від тих гейхер. Вони настільки прикрашають е, квітник, і ще до того всього вони на зим, на зиму тримають форму. Мені дуже подобається, коли це все підніметься, ніби вже тикати нема куди, але все рівно ще до, досаджую і досаджую. Ви бачили, в мене цвіт, квітує бадан. Це <laughs> взагалі-то це не його час, це не час для бадана. Я не розумію, що він собі подумав, але цієї весни він квітував дуже рано. Напевно, вирішив, що він не все показав, що міг. І ось він у мені ще мене трохи тішить цього року. І ще я бачила а, також в пані Наталі, я бачила у неї Сантоліна. Сантоліна у неї. Ось і моя Сантоліна. Вона погано тримає кущ. Її треба постійно стригти. Це молодий. Ой, це молодий такий. І ось там молодий. То це ще півбіди, але зараз покажу трохи старший, що я його не... Гортензії вже скоро будуть квітнути. Мітловидні. Це буде окреме відео, маю їх теж декілька. Бачите, ось Сантоліна. І от вона, через те, що вона дуже е, ну, великий кущ. Якщо я хочу дочекатися квітування, то мені треба потерпіти цього куща. Ну, зазвичай так не стається, у мене не вистачає на нього нервів. І деякий час я його просто обрізаю і все. Більше немає сили, не дочекаюся я тих ромашечок. Має шалений запах. Сантоліна взагалі дуже гарна. Сам кущ, він чимось подібний до лаванди. Такий він сизий і сизий такий, і запах має. Дуже гарний. Ну що ж, на цій нотці буду закінчувати. Показала вам свої гейхерки. Показала вам, ой, як то спекотно. Показала, да, те, що нове купила. Я думаю, що все ж таки в суботу підстрижемо ми нашу лаванду, бо, бачите, деякі стоять, деякі не стоять, або, може, ще й почекаю трохи. Ну, все. Всім гарного, вдалого закінчення тижня. Сьогодні вже середа. Ще два-три дня праці, і буде в нас субота-неділя, і будемо ми відпочивати. Ставте коментарі, верніше, ставте лайки, пишіть коментарі, що у вас квітує, які кольори ви любите, чи подобаються вам рожеві.
Кольори, чи маєте ви гейхерки, діліться, бо я з тими гейхерками ношуся. Ще, можливо, докуплю пару хост, але вже не знаю, де би посадила. На місце там, де були гейхери, що там трохи сонячно, хочу купити, ви не повірите, троянди. Хто зі мною, той знає, що троянди не дуже люблю, лише витки. Але думаю, що, можливо, я би купила, я бачила, у нас приїжджає чоловік зі своїми трояндами і привозить той хлопець, і фіолетові є, і е, такі блідобузькові, такі, ну, то треба бачити. І жовті. Я подумала, чи не хочу я туди замість тих гейхер, що я пересадила чотири штучки, чи не хочу я там посадити троянди. Ну, слідкуйте, дивіться, якщо куплю, посаджу, то обов'язково поділюся. Всім гарного дня!